Друзі, ловіть літній лайфхак на той випадок, якщо дуже жарко в автомобілі. От ви прийшли, світить сонечко, ви зразу включаєте кондиціонер. Але це неправильно, тому що ви будете цим от повітрям, те, що у вас в автомобілі від пластика гарячого, від шкіри, якщо у вас там є, будете вдихати це. Це не потрібно робити. Як потрібно свій автомобіль правильно охладити? Тобто ви просто включаєте автомобіль, відкриваєте всі вікна в ньому, як задні, так і передні. І після того, як пройде десь хвилинка, щоб пішов потік свіжого повітря, ви просто активуєте кондиціонер. Активуєте кондиціонер на повну. Це найкращий лайфхак, і це самий літній лайфхак для охолодження вашого автомобіля. Тобто все повітря вийшло, коли ви відкрили вікна, і